Обіцяного три роки чекають і навіть більше. Українці, у яких є потреба потрапити на особистий прийом до генпрокурора Віктора Пшонки, вже й не сподіваються.
Четыре года хочу попасть на прием к прокурору, генпрокурору генеральному горо- э, Украины. Вот, меня не принимали, ни разу не принимали. Они водят меня просто по кругу водят. Знаете, з- они понимают, что рано или поздно я ходить не смогу, потому что у меня огромное количество осколков в ногах.
Перша п'ятниця кожного місяця у генпрокурора – день прийому громадян. Принаймні так встановлено законом.
Мы заранее, все, кто находится в приемной, мы писали заявление о том, чтобы нас принял генеральный прокурор Украины Пшонка. Я неоднократно пытаюсь попасть уже в течение года к генеральному прокурору Украины.
Замість особистого прийому у генпрокурора заборона суду взагалі перебувати в околицях ге пе у. Державний виконавець оголошує результативну частину.
Задовольнити, обмежити право на мирні зібрання, пікетування пішоходів, демонстрації, мітинги, зборів, що інше шляхом заборони громадській організації «Перший український зелений дім» та іншим суб'єктам, які матимуть намір реалізувати право на мирні зібрання, проведення заходів з чотирнадцятого нуль п'ятого тринадцятого по шосте восьме тринадцяте по вулиці Різницькій та вулиці Гусовській в місті Києві, а також на прилеглій території. Постанова підлягає негайному виконанню.
Є рішення суду про заборону проведення заходів на даному об'єкті біля Генеральної прокуратури по вулиці Різницькій, тринадцять, дроб п'ятнадцять. Однак громадяни, їм це не стосується, їм закони України, він не писаний. Є порядок прийому громадян. Я вам ще раз розкажу, є порядок приводу прийому громадян. Я вам зараз копію віддам його.
Присутніх заспокоюють в управлінні розгляду звернень та прийому громадян, розповідають, звернення відпрацьовують, чим можуть, біді зарадять.
І як тільки є хоч маленька необхідність і є, необх... і є підстави людини на прийом, ми їх записуємо на особистий прийом. Генеральний прокурор у цій ситуації, саме цікаве у цій ситуації те, що е, ці питання е, значить, вирішуються на такому рівні, що залучаються до цих прийомів не тільки сам генеральний прокурор, куруючий заступник обов'язково, начальники структурних главків.
Присутніх такий фінал не влаштовує.
Взагалі система Генеральної прокуратури працює на, від, на результат відписки, не по вирішення питання по суті. Для них це їх, знаєте, як визначення, працює прокуратура чи не працює, це вчасно дати відповідь. А чи відповідь е, вирішує питання по суті, чи вона обґрунтована, чи вона є посилання на норми права, цього немає.
Потрапити до кабінету Віктора Пшонки окремі українці не облишають надії, обіцяють вжити дієвіших кроків.
Я сказал, если я не попадаю к прокурору Пшонке, то я объявляю бесстроковую голодовку, то есть до конца. Вот пока не лягу здесь, я отсюда не уйду.
Ірина Фомицька, Станіслав Єфремов, ай ен ті ві.